Їй довелося покинути домівку у Луганську і вагітною з двома дітьми переїхати у зовсім незнайоме місто. Вже в Чернівцях на світ з'явилась Мілана. Попри все, що довелося пережити, Катерина Охріменко вважає себе щасливою, адже має потрійне щастя – доньку і двох синів.
Да, не, да, трудно, как бы, да, сложно, но ничего, мы как бы руки не опускаем, идем вперед. Все будет, ну, как бы, верим в лучшее.
Переселенка з Луганська каже, виносити і народити дитину вдалося завдяки підтримці чернівчан. Одна благодійниця дозволила родині кілька місяців мешкати в її оселі безкоштовно, а небайдужі люди приносили все найнеобхідніше.
Нам помогает очень волонтерский рух Буковины, очень помог и на начальном этапе, и с ребеночком, и с колясочкой, как бы, ну, вс- всем они помогли. Вот, и вещами. Ну, самое актуальное, как для всех переселенцев, это постоянное жилье. Вот, постоянное жилье. Как бы, ну, это самое то, в чем как бы мы испытываем острую нужду.
Така допомога надзвичайно потрібна, каже переселенка з Дебальцевого Надія. Постійні обстріли змусили родину покинути оселю. Вона з дітьми поїхала у Чернівці, а батько захищати кордони України. Каже, маленькому Кирилу тут подобається, знайшла спільну мову з однокласниками і старша донька, яка навчається у школі. Розповідає, ті, хто на власні очі побачив, що таке війна, намагається тішитись кожним днем і просто жити.
Но все-таки жизнь не заканчивается на войне, и надо чему-то позитивному радоваться. Поэтому многие согл- идут на то, чтобы родить. У кого-то это первые дети, у кого-то уже вторые, третьи, восьмые. Но это не имеет значения.
Ті, хто розпочав війну, сподівалися, що українці опустять руки, кажуть волонтери. Проте новонароджені малюки, котрих все більше, свідчать, що в українців інші плани.
Те, що люди хочуть народити цю дитину, це вже само по собі показник того, що вони сподіваються на краще. Тому що жодна людина не хоче народжувати в війні чи в біді дітей. Так? І е, це чудово, це взагалі чудово, що вони народжуються, чудово, що у нас є вагітні. Коли ти тримаєш ту дитину на руках, ти забуваєш взагалі, напевно, про все.
А вже у листопаді, принаймні так прогнозують медики, вперше в родині переселенців має з'явитись двійня.
Ми очікуємо двійню, це наші переселенці, вони і волонтери, вони зараз дуже допомагають, допомагають в напрямку армії, допомозі армії. Ванночку ми вже приготували, і нам лишилося купити дві кроватки для дітей, тому що ну, немає вже двохспальних кроваток для близнят, так? Нам потрібні дуже дві кроватки.
Чого саме потребують переселенки при надії, зокрема підгузків для немовлят, дитячого харчування, одягу, волонтери завжди повідомляють у соціальних мережах і щиро дякують кожному, хто підтримує їх. Ольга Андрійська, Іван Чижик, Ярослав Левицький. Місцевий час.